Вітаю всіх! Це перша передача із циклу інтерв'ю «Активна громада». Мене звати Юлія Козачинська. Ми розмовляємо із начальником управління з питань надзвичайних ситуацій Іваном Дембичем. Пане Іване, добрий день.
Доброго здоров'я.
Отже, розпочнімо із тих запитань, які вам поставила громада у коментарях до нашого анонсу у соціальній мережі Facebook. Отже, насамперед, Володимир Микитин запитує: утворилися кратери та провалля на вулиці Сковороди. Чи можна засипати це асфальтом?
Хочу сказати і довести до відома мешканців Калуша, що на даній вулиці ніяких підприємств, які би становили загрозу для утворення кратерів, тим більше в якихось провальних воронок немає. Більше всього це йде питання про стан комунальної дороги. Я недавно мав розмову із директором комунального підприємства «Калуш Автодор», який виїхав на місце, дорога проїзна, зауважень якихось таких щодо стану дорожнього покриття суттєвого немає.
Користувачка Марія Данків вас запитує, яка ситуація на проваллі на вулиці Глібова, де наступне провалля, можливо, на дорозі під вантажогабаритною фурою?
Дійсно, на вулиці Глібова утворилася воронка. Це ми її по рахунку поставили номер 14В, оскільки попередньо 14, 14А, Б вже були утворені відповідно у 2015-2021 році. Північне каїнітове поле є потенційно небезпечним з питань утворення провальних воронок, оскільки там велися гірничі виробітки. Воронка, яка утворилася у нас 7-8 липня, має розміри 7 на 8 метрів. Складність заключається в тому, що найближче, що на відстані 15 метрів до даної воронки проходить дорога регіонального значення, яка, можливо, стане об'єктом для утворення нової воронки. Можливо. Значить, які рішення було прийнято? Відповідно, було огорожено дану воронку, прийнято рішення про її ліквідацію, для чого з міського бюджету виділені кошти. І у разі стабілізації даної воронки вона буде ліквідована шляхом засипки. Кошти будуть виділені з міського бюджету. Хочу сказати, що у нас гірша ситуація в районі шахт Голині, Новоголині. Відповідно, є управління міською радою ініційовано, проведено і започатковано, починаючи з 2021 року, моніторинг за станом якраз цих полів, в тому числі вулиця Європейська і Рудник Калуш.
Мульда, сам більше мульда просідання, це у районі села Кропивник, становить 3 метри. Міською радою, а також народним депутатом ініційовано утворення міжвідомчої комісії на урядовому рівні, яка вивчає проблеми Калуського гірничо-промислового регіону і напрацьовує матеріали щодо ліквідації наслідків діяльності гірничого виробітку на території цих зон, які я назвав.
Ярослав Косар вас запитує, коли вже нарешті служба 112 буде приїжджати на виклик із ліквідації осинних гнізд зі своїми препаратами. Чому калушани, виявивши таке гніздо і зателефонувавши на вище вказаний номер, ще змушені бігати по магазинах і купляти за свої гроші дихлофос та інші препарати для того, щоб надзвичайники змогли виконати свою роботу?
Хочу сказати, що на державному рівні виконання таких робіт не урегульовано. Враховуючи те, що на території Калуської міської територіальної громади знаходяться аварійно-рятувальні підрозділи, десь взяли, проявили ініціативу, самі проявили ініціативу для виїжджати на такі види робіт. Практично ніде ніяких кошторисах закупівля таких препаратів вона не передбачена, оскільки є запитання у Ярослава, пана Ярослава, прошу звернутися до начальника районного управління, головного управління ДСНС Івано-Франківської області, яка знаходиться за адресою вулиця Євшана, 28, і дасть аргументовану відповідь, оскільки ДСНС є центральним органом виконавчої влади, яка регламентує питання цивільного захисту населення.
І ще пані Алла Попельницька, користувачка соціальної мережі Facebook, теж вам наголошує на такій ситуації, що на сторінці муніципальної інспекції Калуша у соціальній мережі власне відключена функція коментування і просить звернути увагу на цю ситуацію вас.
Утворення муніципальної інспекції на нашому місцевому рівні було таке досить позитивне рішення, і тому, відповідно, діяльність вона висвітлюється в засобах масової інформації. Так, дійсно, недавно була така функція відключена, ситуація виправлена, функція підключена.
Загалом у соціальних мережах традиційно багато коментарів, які стосуються роботи системи оповіщення. Це запізно, затихо або навпаки загучно людям. Як загалом працює ця система у громаді?
Хочу сказати, що наше управління, де ми зараз знаходимося, здійснює свою роботу у цілодобовому режимі, тобто збір і узагальнення інформації щодо тих чи інших ситуацій у нас аналізується і відповідно опрацьовується. Щодо системи оповіщення, вона те саме працює в цьому приміщенні. Значить, хочу сказати, що на території Калуської міської територіальної громади знаходиться 11 сирен і 29 Вуличних гучномовців. До війни я хочу сказати, що до повномасштабного вторгнення у нас було на території у нас було 4 електросирени і 12 вуличних гучномовців. Тобто ми збільшили, наростили наші потужності. Практично для доведення інформації того чи іншого характеру ми можемо задіяти і інші засоби масової інформації, це телерадіокомпанії, а також наші сайти міської ради, де і вона розміщується дана інформація, як проходить дане оповіщення населення. Я вже сказав, що наша система централізованого оповіщення, вона підключена до централізованого, тобто сигнал надання включення сирен, подання інформації, що на вуличній гучномовці проходить із центральних органів виконавчої влади, а також обласної державної адміністрації. Відповідно, подається сигнал, сигнал передублюється у нас на території міста і передається на гучномовці. Стосовно того, що десь є недоліки в роботі даної системи оповіщення, що там не заучно, там десь не допрацьовано, дійсно, ми зараз працюємо на системі нашого Укртелекому, який практично знаходиться в стані ліквідації, самоліквідації, будемо говорити так. І тому мережі в основному відсутні. Якщо б навіть ми хотіли десь довести сигнали, поставити більше гучномовців, розмістити більше гучномовців чи сирен, ми практично їх не маємо можливості це зробити. Є розпорядження Кабінету міністрів, який зобов'язує центральні органи виконавчої влади, а також органи місцевого самоврядування, органи виконавчої влади до кінця 2024 року модернізувати систему централізованого оповіщення. Тобто те саме і наша система буде модернізована до кінця 2024 року. Всі зауваження, які поступали, у нас дуже багато повідомлень інформації про недоліки в роботі поступали спочатку, коли запрацювала, спочатку повномасштабного вторгнення, оскільки дуже багато було в нас практично таких включень. Зараз хочу сказати, що ми, значить, тільки в цьому році у нас 110 разів передавалася по системі оповіщення сирена, а також з початку повномасштабного вторгнення 270 разів.
Іван Івановичу, взагалі на початку повномасштабного вторгнення люди самотужки активно облаштовували укриття, але зараз дуже багато у соціальних мережах, зокрема теж, є нарікань на їхній стан. Ось як ви вважаєте, чи ви моніторите стан укриттів у Калуші і у громаді загалом, і чи вони відповідають нормам і вимогам безпеки і благоустрою?
Хочу сказати, що відповідно до Кодексу цивільного захисту до захисних споруд цивільного захисту належать сховище, протирадіаційні укриття, а також найпростіші укриття. Наше місто відноситься до категоровано з питань цивільного захисту відповідно до доктрини, яка на той час напрацьовувалася. Місто Калуш у особливий період воно мало евакуйовуватися і мало напрацьовуватися, працювати тільки Підприємства, організації, які мали відповідні замовлення на період воєнного стану. І тому, відповідно, у нас було побудовано 31 сховище. 31 сховище, тобто воно було розташовано на укриття найбільш працюючої зміни того чи іншого підприємства, яке продовжувало роботу в особливий період. Протирадіаційні укриття – це, ну, це є інженерна споруда, яка призначена для укриття населення від зброї масового знищення. Вони те саме на території у нас є 4 протирадіаційні укриття. Ну і найпростіші укриття – це якраз у нас 62 найпростіші укриття, в тому числі в навчальних закладах, дошкільних навчальних закладах і закладах дошкільної освіти. Ну і у нас, крім того, у нас, за що зараз хочеться особливо увагу звернути, оскільки я сказав, що у нас в основному наголос зараз робиться це на є 160 підвальних приміщень, які в багатоповерхових будівлях, яке може бути використано для укриття населення від ураження того чи іншого ураження. На початку повномасштабного вторгнення нашої міської ради, управління, а також за ініціативи багатьох мешканців, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків була проведена робота щодо приведення даних підвальних приміщень в стан, який може бути використано для тимчасового, я наголошую, для тимчасового перебування людей, тобто на період загрози. Значить, відповідно, хочу сказати, що відповідальність за технічний стан тих приміщень несуть балансоутримувачі даних приміщень. Звичайно, що нам приділяється належна увага, проводиться технічний їхній огляд, проводяться відповідні перевірки. І на даний час проводиться перевірка захисних споруд з відповідним складанням відповідних актів. Якщо у мешканців є якісь звернення, просимо за телефоном 620 26 звертатися цілодобово, ми можемо надати інформацію щодо стану укриттів, а також там можна укритися в найближчих спорудах. Крім того, у нас ці захисні споруди, де можна укритися, є у нас на інтерактивній карті, яка розміщена на сайті. Хочу звернутися до мешканців, щоб не нехтували сигналом повітряна тривога, оскільки зараз вже така прийшла тенденція, що ми будемо говорити тилова область, що у нас питання укриття не актуальне. На жаль, це не так. В будь-який час ми можемо чекати неприємність з боку нашого агресивного сусіда.
Допомогу військовим передають саме через управління, яке ви очолюєте. Кому із військових ви маєте право чи першочерговий обов'язок допомагати? Ось найсвіжіша допомога, чим вона відрізняється від тих запитів, які надходили від військових на початку повномасштабного вторгнення?
Хочу сказати, що відповідно до розпорядження Івано-Франківської обласної державної адміністрації за Калуською міською територіальною громадою Затверджено 6 перелік шести об'єднань військових частин, в тому числі це сухопутні війська, а також військово-морські сили Збройних сил України. Відповідно до запитів, які подаються із командування військових частин, ми проводимо закупівлю, а також передачу у відповідності із прийнятими у нас програмами, які у нас в основному це питання у нас ремонт техніки, ремонт приміщень, забезпечення матеріально-технічне забезпечення, придбання паливно-мастильних матеріалів і так далі. Повністю інформація. Хочу сказати, що ми практично надаємо допомогу всім структурним підрозділам, територіальним підрозділам, які знаходяться у нас в місті Калуші, силових структур. В загальному було у нас придбано товаро-матеріальних цінностей на більше як 8 мільйонів гривень. Повністю інформація щодо закупівлі товаро-матеріальних цінностей, а також їх передачі, значить, розміщена недавно на сайті міської ради у розрізі наших військових частин і також по кількості фінансування.
Ну і насамкінець мікрорайон Підгірки постійно потерпає від підтоплень. Одна з останніх це якраз сталося 7 липня цього року. Спочатку говорили про те, що топить через забруднене русло Млинівки. Тепер проблему вбачають уже і в особливостях місцевого рельєфу. Ось чи є можливість усунути проблему комплексно, ну, щоб періодично не ліквідовувати ті наслідки підтоплень?
На жаль, Підгірки час від часу потерпають від таких зливових, будь-яких зливових дощів, навіть не включаючи надзвичайних ситуацій. За цю ситуацію, яка у нас зараз виникла в останній час, це 7 липня на території Калуської міської ради, у результаті понаднормованого випадання дощових опадів виникла надзвичайна ситуація, яку рішенням комісії з питань техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій міської ради було визначено як надзвичайну ситуацію місцевого рівня. Відповідно, був утворений штаб з ліквідації надзвичайної ситуації. Ліквідація наслідків надзвичайної ситуації знаходилась під контролем міського голови, а також першого заступника міського голови, а також заступників міського голови, ну, відповідно, структурних підрозділів міської ради. Які основні у нас мікрорайони, які потерпів, це в основному це є житловий масив Підгірки, а також Студінка, які знаходяться, будемо говорити, десь по течії річки Млинівка. Значить, було замулено відповідно дорожнє покриття, поруйновано дорожнє покриття, були задано шкоди каналізаційно-насосному обладнанню і водонасосній станції комунальної енергетичної компанії, нашої Калуської енергетичної компанії. Також за зверненнями про ліквідацію наслідків стихій, які виникли на території сказаних мікрорайонів, було звернення від мешканців. До нас поступило близько 180 звернень. Вони відповідно опрацьовані нашим управлінням і вже зібраний певний, проведено обстеження робочими групами, Відповідні документи зібрані, і 108, 109 матеріалів ми подали для відшкодування із обласного фонду. З обласного фонду. Значить, є ще в нас недопрацьовані матеріали, ми допрацьовуємо, люди доносять документи, відповідно, вони сам будуть перенаправлені для виділення коштів з обласного бюджету. Відповідно розпорядження міського голови у нас утворена така робоча група по вивченню ситуації, то що ви зараз сказали. Чи є інше, є, у п'ятницю відбулося перше засідання під керівництвом першого заступника міського голови Мирослава Васильовича Тихого з виїздом безпосередньо на Підгірків, житловий масив Підгірків. В склад цієї робочої групи увійшли начальники управлінь і відділів нашої міської ради, також басейнового управління водних господарств, водних ресурсів, УБРІ, також лісовики, оскільки дійсно одною з причин, яку ми вбачаємо, це великий потік води, який в даній ситуації пішов із лісового масиву. Ну, відповідно, напрацьовується проект. Завтра, вівторок, тобто вівторок, мають виїхати на місце фахівці, прибути фахівці із Дністровського басейнового управління для опрацювання матеріалів і видачі відповідного проекту по ліквідації і недопущення надзвичайних ситуацій такого характеру.
То вже рекомендації слід чекати найближчим часом.
Значить, згідно розпорядження міського голови, <clears throat> робочій групі дано місячний термін опрацювати і напрацювати певні матеріали і з відповідним фінансуванням проекту і відповідних робіт. Хоча роботи зараз щодо очищення річки, щодо очищення проїзної частини водовідвідний канал, комунальним підприємством «Калуш-Автодор» проводиться, не чекаючи якихось особливих змін.
Дякую, Івану Івановичу, за вичерпні відповіді. Сьогодні ми спілкувалися із начальником управління з питань надзвичайних ситуацій Іваном Дембичем. На все добре.